Андрій Деркач за декларацією майже голий, майже босий. Насправді був найзаможнішим нардепом від Сумської області. Збагачувався по-різному. Вирішував питання, проводив оборудки і, за чутками, навіть торгував зброєю.
Кто-то в этом зале может сказать, что за 6 лет коррупции стало меньше?
А ще набивав кишені сотнями тисяч доларів з російського бюджету. Платили колишньому нардепу за підривну діяльність.
Андрей Леонидович долго не шел на контакт. Где-то через 3 месяца, 4 он мне сказал, что он готов. То есть мы выехали непосредственно в Москву, где эта встреча состоялась.
Напевне, куратори обіцяли Деркачу високу посаду в окупаційній адміністрації. Але зрадник вирішив, що безпечніше пересидіти війну на Росії. Зібрав манатки і втік. Але попередньо усе нажите нечесною працею переписав на дружину, з якою згодом ще й розлучився.
Пусть Господь помогает, укрепляет в это тяжелое, очень смутное и какое-то не очень правильное время.
Оксана Терехова, наче й не культуролог, а зубаста бізнес-леді. Має у власності самого житла на 2 мільйони доларів. Елітні квартирки в Печерському районі столиці. До речі, там оселі свого часу купували і Янукович з Медведчуком. Проте Деркачу з дружиною пощастило більше. 480 квадратів вони отримали у подарунок. Але це не все. На Терехову ще оформлені 2,5 тисячі квадратних метрів у бізнес-центрі на Кловському узвозі.
Ко мне приходили помощники, говорят, бегают с камерами, задают вопросы.
Це, напевне, особливий стиль політиків-зрадників України – жити коштом дружин. Уявіть, у Деркача не було навіть власної приймальні. Отакий нардеп. Орендував її у фірми своєї ж дружини. Пані Терехова була ще й справжньою медіамагнаткою. Їй належали 95% «Ера Медіа», інформагентство «Нова хвиля», газета «Київський телеграф» і «Радіо Кохання».
Я ответил на все вопросы.
Хоча, за даними реєстру нерухомого майна, Андрій Деркач – власник двох будинків у Запорізькій та Чернігівській областях та має земельну ділянку на Донеччині. Натомість понад 40 гектарів у Конча-Заспі формально належать чотирьом особам, які мають тісні зв'язки з родиною екс-нардепа.
Я к этой земле отношения не имею. Точка.
Втім, суду видніше. Тому земля вартістю понад мільярд гривень під арештом, як і чималі суми, знайдені при обшуках у колишньої Деркача та її брата. А це понад 200 тисяч доларів готівки. Хоч і на Росії запроданець, на жаль, не бідує. Купив дві розкішні квартирки і рветься до влади. Бо стільки ж схем і оборудок знає, вистачить на безбідну старість. Хоча більш логічний і справедливий інший фінал – за ґратами.